Нині в умовах війни на території України необхідно терміново відновлювати військову промисловість та змінювати принципи ведення антитерористичної операції, переконаний нардеп від Рівненщини Микола Кучерук.
Що таке територіальна оборона? Це ті, які тут повинні бути і охороняти. А ми відправили батальйон без нічого. Скажіть, скільки раз зараз усі батальйони кричать: придайте нам важку зброю. Створіть з нас батальйонно-тактичну групу. Додайте до нас дивізіони. Я розмовляв з комбатом, так, розмовляю з солдатами. Вони кажуть, дайте нам танки. Не особисто їм. А придайте танки, придайте гради, дайте можливість, щоб рівненські військові були як повноцінна група і могла воювати.
Під час сесії обласної ради депутати ухвалили рішення приступити до відновлення військової техніки, що законсервована на базі в Оржеві. А ось Микола Кучерук переконаний, що потрібно йти далі і вимагати від Міністерства оборони розконсервувати усю військову техніку, якої насправді в Україні дуже багато.
Я вважаю, що наше рішення повинно бути таке, щоб ми звернулись до Міністерства оборони з вимогою розконсервувати озброєння, яке стоїть на складах для того, щоб зробити наші батальйони, і не тільки Гори, і Донбас, і Азов, і Дніпро батальйонно-тактичними групами, щоб до них були придані тяжке озброєння, яке зможе захистити наших військових.
За словами Миколи Кучерука, сьогодні кожен з нас несе відповідальність за українських військових і добровольців. Тому усі депутати, як на місцевому рівні, так і у столиці, повинні домогтися того, аби забезпечити бійців технікою, котрої у нас вдосталь. Проте без вказівки зверху вона просто пилиться в ангарах. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.